У поемі давньогрецького поета Гомера «Іліада» описується величне і прекрасне місто Троя, яке приблизно у 1200 році до нашої ери було розграбоване греками-ахейцями і знищене полум'ям страшної пожежі. До 19 століття археологи марно намагалися розшукати Трою, а дехто навіть вважав її поетичним вимислом. Древнє місто було знайдене дилетантом, для якого археологія була лише дитячою мрією. Життя відкривача легендарної Трої Генріха Шлімана – це захоплюючий роман з корабельними аваріями, романтичними історіями і дорогоцінними знахідками. Генріху Шліману довелося з 14 років самому заробляти на хліб. Він був розсильним у магазині, портовим вантажником, а потім вирішив шукати долі в Америці. Та корабель затонув. Шліман дивом урятувався і опинився на голландському березі у самих обшарпаних кальсонах і накинутим на плечі старим рядном. Та навіть у найважчі миті життя він не забував одного епізоду з дитячих років. На Різдво Генріхові приготували розкішний подарунок – ілюстровану всесвітню історію для дітей. Хлопчика вразило оповідання про Велику Трою, прадавнє місто з могутніми кріпосними мурами і сліпучої білизни палацом царя Пріама. Восьмирічний Генріх Шліман дав собі клятву знайти прекрасне місто, оспіване Гомером. Від голодної смерті в Амстердамі юнака врятував лист-рекомендація старого друга. Генріх став кур'єром одного з торгівельних будинків. З першої зарплати він придбав собі томик Гомера і підручник англійської граматики. Він працював від зорі до зорі, їв черствий хліб, не топив піч у своїй кімнатці і вивчав мови. Менше ніж за рік Шліман оволодів англійською, французькою, італійською, португальською, голландською та іспанською. На кінець життя він знав 15 мов. Посильного поліглота помітили і зробили приказчиком. За дорученням фірми він взявся вивчати російську. Подейкують, що джерелом російської лексики для Шлімана стали нецензурні вірші Баркова, куплені у книжковій лавці. У Петербурзі розцвів талант Шлімана-комерсанта. Незабаром він заробив свій перший мільйон. Не завжди його угоди були прикладом добропорядності. Чого варті армійські чоботи з картонною підошвою, які він постачав російській армії в часи Кримської війни.
Генріх одружився з російською дівчиною, у них народилося троє дітей. Та дружина не бажала сотий раз дослухатися до віршів з Іліади та розмірковувань чоловіка про античну історію. Шліман прожив у Росії 18 років. Та одного прекрасного дня він продав процвітаючу справу, призначив утримання дружині і дітям і вирішив, що настав час почати нове життя і здійснити заповітну мрію – знайти легендарну Трою. У 46 років Шліман прослухав курс археології у Сорбонні, одружився з юною гречанкою Софією Ангастроменос. У них народилися син і донька, котрих Шліман назвав Агамемнон і Андромаха. Шліман закупив партію англійських кирок і лопат, замовив у Франції візки для перевезення землі і в 1871 році з'явився на узгір'ї Гісарлик у Туреччині з томиком Іліади в руках. За кілька років до Шлімана у цьому місці вже проводили розкопки професійні археологи і нічого не знайшли. Та археолог-самоучка Шліман вважав поеми Гомера достовірним джерелом і не мав ніяких сумнівів щодо успіху. Генріх і Софія жили у дерев'яній халупі, терпіли спеку й холод, харчувалися консервами. Під керівництвом Шлімана робітники-невігласи вгризалися в узгір'я Гісарлик, безжалісно знищуючи все, що мало нагадувало описане Гомером величне місто. Шліман зняв 7 культурних шарів із залишками древніх поселень і вирішив, що нижній з них і є Гомерівська Троя. Раннього ранку 14 червня 1873 року він востаннє обходив розкопки. Раптом від стіни однієї давньої споруди відломився великий шмат кладки. У ніші, що утворилася, щось яскраво блиснуло. Ризикуючи бути похованим під уламками скелі, Шліман дослідив нішу і знайшов зотлілу дерев'яну скриньку з купою виробів із золота, срібла і коштовного каміння. Він розбудив дружину, надів на неї срібну діадему і захоплено вигукнув: «Ти, ти, Єлена Прекрасна!» Скарб Пріама, як назвав його Шліман, складався з 8700 виробів з чистого золота і слонової кістки, посуду із срібла й міді, напівкоштовного каміння. Шліман контрабандою у кошику з овочами вивіз скарб у Європу. Газети розхвалювали археолога-самоучку, а вчені обурювалися його варварськими методами ведення розкопок. Шліману неймовірно поталанило ще раз. Він розкопав усипальницю мікенських царів, де знайшов скарби Агамемнона.
Генріх Шліман помер у 1890 році в неаполітанському готелі, будучи практично банкрутом. Величезне майно було витрачене на організацію археологічних розкопок. Незадовго до його смерті вчений світ дійшов висновку, що справжня гомерівська Троя була у тих прошарках, котрі Шліман безжально зніс у пошуках ідеального міста своєї мрії.